А зараз прийшла я узнавати, які документи потрібно на реєстрацію новонародженого, ну, щоб прописати його тут. Взагалі тут сюди, от сюди починається все тут. Щоб прописатися, щоб паспорт одержати. Я внучка й паспорт отримувала теж тут.
Прийшла сделать перепрописку з одного места в другое место.
Ну, мне надо выписаться с квартиры и прописаться в дом.
Ну, у меня был утерян паспорт в прошлом месяце, я восстанавливала уже паспорт. И теперь еще раз буду менять паспорт в связи с сменой фамилии, с браком.
Аби отримати дозвіл, довідку чи погодження, людям все рідше доводиться оббивати пороги численних організацій та установ, витрачати час на відстоювання в чергах під кабінетами. Сьогодні все це можна зробити в одному місці. Всіх працівників виконавчих органів міської ради об'єднує під одним дахом єдиний центр надання адміністративних послуг.
Це єдиний орган, до якого може громадянин чи суб'єкт підприємницької діяльності звернутися для отримання всього спектру послуг, які надаються конкретним органам управління.
Такі центри вже працюють і в місті Лозова, і Лозівському районі. Так, центр надання адмінпослуг у нашому місті є структурним підрозділом апарату виконавчого органу Лозівської міської ради.
12 липня 2013 року було прийнято рішення про утворення центру, було затверджено його положення, регламент роботи Центру надання адміністративних послуг. А з 1 жовтня 2013 року він безпосередньо почав свою роботу.
Принимаем жителей города Лозовая по вопросам предоставления административных услуг органов исполнительной власти. До їх складу входили управління праці, відділ з обліку житла, відділ містобудування архітектури, служба у справах дітей, відділ освіти, управління житлово-комунального господарства та будівництва, ну и, соответственно, в общем, разные направления деятельности, разные услуги. В мае месяце 2014 года было принято распоряжение Кабинета министров України, надано право центрам надання адміністративних послуг, які були фактично вже створені і діяли, предоставлять адміністративні услуги державних органів виконавчої влади. До їх складу ввійшли Державна міграційна служба, Державна служба з надзвичайних ситуацій, Держсанепідемслужба, Держземагентство і Державна реєстраційна служба.
Основний плюс діяльності центру, за словами його координатора Юрія Кушніра, є зосередженість всіх послуг в одному приміщенні та ізоляція від бюрократії.
Сама суть те, що особа, яка звертається за послугою, безпосередньо не контактує з тією особою, яка приймає рішення по наданню адмінпослуги. Тобто документи приймає адміністратор згідно технологічної інформаційної картки, тобто конкретний перелік документів, який передбачений для отримання результату цієї послуги, терміни визначені, в які ця послуга має бути надана. Адміністратор приймає документи і передає на, вибачте за тавтологію, виконавцю, на виконання виконавцю послуги, той, хто приймає рішення і має цю роботу виконувати. Після того, як результат послуги готовий, то воно передається знову ж до центру надання адміністративних послуг, і адміністратор центру видає результат послуги. І заявник тепер не залежить ні від настрою, ні від стану здоров'я, ні від чого, ні від яких чинників, які можуть в той чи іншій мірі вплинути на прийняття рішення виконавцем послуги. Там не сподобалась людина, чи не так привіталась вона, чи може, ну, взагалі-то сама суть вивести навіть не те, що корупцію, а вивести взагалі чинники, які можуть викликати корупційну складову при наданні адміністративних послуг.
На початку роботи центром надавалися 27 адміністративних послуг. На сьогодні кількість послуг зросла до 73.
27 послуг виконавчі органи Лозівської міської ради і 46 послуг – це виконавчі органи державної влади. Що касається міграційної служби, через наш Лозівський районний відділ, с которым мы работаем очень успешно. Мы несколько месяцев занимались, були проведені навчання на уровне <clears throat> специалистов миграционной службы и администраторов центру. То есть прошли навчання, нас обучили, ну, что можно было, первичную какую нам дать информацию, нас подготовили как бы к этому направлению. Мы предоставляем услуги по оформлению паспорта громадянина Украины. Это вклеивание фотографий по достижению определенного возраста 25-45 лет, это 16-летние, достигшие возраста для получения паспорта, это Лица, которые поменяли фамилию, которые пошкодили свій паспорт, втратили. Вот. У нас также можно зарегистрировать место проживания или сняться с регистрации места проживания, или же получить довідку про реєстрацію місця проживання. На все про все, каждая услуга имеет свой срок, свій термін виконання.
Як запевнила начальник центру Ольга Васильівна, брати плату за свої послуги працівники центру не мають права. Вони лише, так би мовити, посередники між людьми та виконавцями усіх послуг. А найближчим часом перелік послуг планується збільшити до 80.
Планується додати питання земельних відносин, також питання управління житлово-комунального господарства, ордери на видалення дерев, кущів, газонів, квітників, розміщення об'єктів пересувної сезонної торгівлі. Деякі послуги вилучили, оскільки стало зрозуміло, що вони більш зручно їх буде надавати суб'єкт. Це в більшій мірі послуги управління праці соцзахисту населення, видача посвідчень багатодітної родини, тому що в цьому випадку, навпаки, людина більше в кілька інстанцій доводилось звертатись, тому ми проаналізували і з'ясували для себе, що краще надавачем цих послуг буде управління праці соцзахисту. До речі, управління праці соцзахисту свого часу за підтримки Світового банку реалізувало проєкт щодо прийому громадян. І от то був зародок центру надання соціальних послуг. У них давно вже є черга за записом, до, там проставляють, видається номерок з номером робочого місця, до якого він має звернутися. Тобто там теж спеціаліст управління приймає документи, він рішення по наданню соціальної цієї послуги, там, субсидій, допомоги при народженні дитини не приймає, а передається на виконання відповідному відділу, який цим займається. І знову ж людина приходить до цього ж спеціаліста. Тому управління праці, воно як прототип надання соціальних послуг, а ми вже до центру надання адміністративних послуг прийшли. По відділу з обліку житла деякі питання надання дозволу на здійснення невід'ємних поліпшень. От, значить, земельні, приватизація і послуги ЖКХ.
Робота спеціалістів центру, які опрацьовують велику кількість документів, направлена на те, щоб швидко і фахово обслуговувати мешканців, надавати якомога чітку, достовірну інформацію і, звичайно, шанобливо ставитися до отримувача адміністративної послуги.
І найголовніше в нашій роботі в цій, найголовніше, що оцінили люди цю трансформацію, що послуги швидше, якісніше і оперативніше стало отримувати завдяки введенню цього центру.
Порядок предоставления административной услуги через центр заключается в том, что по закону про адміністративні послуги посадова особа, адміністратор центру, і через нього надається адміністративна послуга або виконавчі органи міської ради, або виконавчі органи державної влади, адміністративні послуги. Суб'єкт звернення, так звучить особа та, яка звертається до адміністратора. Суб'єкт звернення звертається до адміністратора за той чи іншою послугою, тобто озвучивает ее. У администратора для того, чтобы правильно принять пакет документов, есть первичный основной документ, называется інформаційна картка. Інформаційна картка розробляється суб'єктом надання послуги. Вот если вы пришли и заявляете, допустим, мне нужно получить, там, приватизировать квартиру, так, мне нужно приватизировать квартиру, там, и <clears throat> начинает работать с вами администратор. Открывает для того, чтобы ей было понятно, какой пакет документов с вас взять, если вы не готовы. Есть информационная карточка, информационная технологическая карточка, с которой работает администратор и которая в случае необходимости предоставляется субъекту звернення, то есть где он может убедиться, что у него требуется именно такой правильный пакет документов. Вимагати документи, які не передбачені законами і інформаційні картки не прописані, адміністратор не має права. Если у вас этих документов нет, вас координируют, рассказывают, где какой документ недостающий вы можете взять. С этими документами вы приходите в следующий раз. В порядке живой очереди сдаете пакет документов, а задача администратора — принятый и зарегистрированный пакет документов передать субъекту предоставления административных услуг. В данном случае это відділ з обліку житла і управління комунальної власності Лозівської міської ради. Тобто не пізніше наступного дня з дати отримання пакету документів, у вас мы сегодня принимаем пакет документов, регистрируется в журнале, и в конце дня или не позднее завтрашнего дня утра мы сдаем эти ваши документы для обработки в соответствующую службу.
Для всіх однаковий підхід, абсолютно. Є перелік документів, є технологічна інформаційна картка, 10 днів, через 10 днів людина приходить. Адміністратори обдзвонюють людей, коли результат послуги готовий раніше, телефонують, що можна отримати. Звичайно, ситуації бувають, що не бувають ідеальні, бувають складнощі, що того документа саме, який має бути, нема, а є інші, якими можна підтвердити той чи інший факт.
Інформаційною карткою прописано термін надання послуги, І в цей термін зобов'язує як центр, так і суб'єкта надання послуги виконати послугу в визначений законом термін. Вот в чем ну, основополагающая суть центров – проследить сроки виконання послуги.
Виникають ситуації, коли та чи інша послуга не виконується в зазначені в інформаційній карті строки. Ось тоді працівники центру беруться за телефони.
Якщо не виконується, телефонуємо, спілкуємося, питаємося узнати причину, причина, яка причина. Є послуга, яка, ну, в законі прописана 30 днів, да? Якщо це рішення сесії, не завжди встигає служба опрацювати цей документ. Ну, ми дійшли вже згоди з рядом служб. Не секрет, мы сталкивались с тем, что иногда стучим, стучим в двери, да, нам говорят: «Приходите завтра, приходите завтра». И мы общаемся на уровне я и какая-то очень серьезная служба, где меня сегодня выслушают, а завтра, возможно, ну, проигнорируют, там, потому что есть на то какие-то причины. А здесь в этом направлении работают службы государственные. То есть отказать центру, от которого принимает пакет документов субъект надання послуги, не имеют права. То есть мы напомним о том, что мы работаем с вами по закону про админпослуги, мы работаем с вами на основании информационных и технологических карточек, которые вы ж и затвердили, ви нам їх дали як документ к руководству. Вот. И вы сами там прописали срок исполнения. Так, будьте добры, постарайтесь в этот срок выдать документ, який является результатом адміністративної послуги. Ну, в данном случае, допустим, если мы вели речь о приватизации квартиры, то це буде свідоцтво на право власності.
Більше всього звернень, пов'язаних з роботою міграційної служби та Державного агентства земельних ресурсів. Стосовно міграційної служби, то з 1 жовтня 2014 року лозівчани отримують паспорт та реєструються за місцем проживання не в паспортному столі, а в центрі надання адміністративних послуг.
По миграционной службе обратилось 458 человек в феврале, по Держземагентству 245 человек, управление труда 24, відділ з обліку житла управління комунальною власністю 14, відділ містобудування, архітектури, земельних відносин 14 і управління у справах молоді та спорту 6. Управління у справах молоді та спорту 6 – це постановка на облік дітей, які потребують оздоровлення, ну, в спеціальних таборах, оздоровчих закладах. Тобто до нас можна звертатися для того, щоб отримати путівку для своєї дитини, яка потребує оздоровлення в спеціальному таборі. Це дуже зручно звертатися місто, зараз всі вже з комп'ютером.
Отже, перш ніж йти оформлювати будь-яку довідку чи дозвіл, зазирніть на сайт Лозівської міської ради у розділ «Центр надання адмінпослуг».
Порядок надання послуг, який надається через
Саме там можна дізнатися, чи надається потрібна вам послуга в центрі та який пакет документів слід підготувати.
17-го, затверджений рішенням міської ради 17 вересня номер
Також ви можете зателефонувати до центру та отримати вичерпну інформацію стосовно вашого питання.
Центр розташований поруч з Держказначейством по вулиці Комінтерну, 2.
Цю інформацію про перелік адміністративних послуг можна отримати на інформаційному стенді у нас в відділі. Повністю перелік цей у нас розміщено з 8 години до 17 години робочий день, до 16 години приймаємо суб'єктів звернення, година залишається для обробки документів. Контактні телефони 2 70 34 – це адміністратори центру, 2 70 34 і 2 58 21 – начальник відділу.
Центр надання адміністративних послуг – місце спілкування влади і громади міста, де можна одержати будь-яку достовірну інформацію, професійну консультацію чи послугу з відповідними побутовими умовами, компетентним і приязним персоналом. У багатьох європейських країнах такі центри активно та ефективно діють вже декілька років. В діяльності органів влади цих країн стала пріоритетною орієнтація на громадянина для вирішення їх потреб і очікувань. Громадянам стало простіше отримувати інформацію або консультацію чи конкретну послугу в максимально зручній формі і в коротші терміни. На думку лозівчан, завдяки появі таких центрів вдалося значно спростити спосіб отримання необхідних документів.
Бо по телефону обов'язково, як сообщають нам. Ні, недовго. Недовго робили і повідомили, і сьогодні теж ж повідомляли, що прописана дитина вже. Дуже гарно приймають, завжди з усіма розмовляють, так от розказують усе, що як. І не тільки розказують, а напишуть іще на листочку, бо буває ж люди забувають. А вони завжди напишуть і тоді вже знаєш, які документи потрібно.
Я уже не первый раз сюда обращаюсь, тут быстро все делают. Да, намного лучше, чем в паспортном. Там такие очередя постоянно <laughs> были. А тут заходишь, и все быстро.
Набагато, конечно, очередей нема, ніде нічого нема. Конечно, хорошо. Прийшла я от з дитиною прийшла. Я быстро сюди, туди і пішла, з внуком прийшла. Не надо мені в очереди було півдня сидіти, ніде нічого, все хорошо. Услуги, конечно, отличні. Девочка работала очень хорошо, с уважением относилась, с пониманием до нас, таких пенсіонерів, помогали заполнять нам квитанції, ну, все як положено. Рекомендую, конечно, всім заходити сюди. Нове учреждение, як будто мало для кого знакоме, ну, заходьте, не пожалієте. Все хорошо, сервіс отличный.
А самі працівники і всі, хто причетний до роботи центру, сподіваються, що робота центру значно підвищить рейтинг роботи певних служб, а згодом вдасться взагалі вийти на новий рівень.